Вітаю вас, восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему площа трикутника і ромба. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Теорема. Площа трикутника дорівнює половині добутку його сторони та проведеної до неї висоти. Маємо трикутник АБЦ і висоту БМ, яка проведена на сторону АС. С буде площа трикутника. Отже, нам потрібно довести, що площа буде дорівнювати половині добутку висоти на сторону, до якої проведено цю висоту. Тобто висота БМ проведена на сторону АС, отже добуток БМ на АС або АС на БМ. Через вершини Б і С, як бачите, проведено прямі паралельні сторонам АС і АБ відповідно. Ці прямі перетинаються в точці N. Отже, чотирикутник АБНЦ є паралелограм за означенням. Трикутники АБЦ і НЦБ рівні. Отже, їхні площі також рівні. Тоді площа трикутника АБЦ дорівнює половині площі паралелограма. Площу паралелограма ми вже з вами знаємо. Це добуток висоти на сторону. Отже, якщо два однакові трикутники, то ми просто повинні поділити на 2 або помножити на 1 другу. І це буде площа трикутника АБЦ. Дуже легке доведення. Якщо скористатися позначеннями для висоти сторін трикутника АБЦ, то згідно з доведеною теоремою маємо площа дорівнює 1 друга сторони А, ось вона буде сторона А, на висоту H, яка проведена до сторони А. Бачите, HA. Так само площа трикутника буде дорівнювати стороні Б, помноженої на висоту, яка проведена на цю сторону, і, звичайно, помножена на 1 другу. І так само буде дорівнювати половині сторони С і висоті, яка проведена до цієї сторони. І це є вже загальна формула знаходження площі трикутника. Ця теорема має три теореми наслідки. Перша. Площа прямокутного трикутника дорівнює половині добутку катетів. Чому саме так? Тому що кожен катет є висотою цього трикутника, адже між ними 90 градусів. Другий наслідок. Якщо сторона одного трикутника дорівнює стороні другого, то площі таких трикутників відносяться як їхні висоти, проведені до цих сторін. І третій наслідок. Якщо висота одного трикутника дорівнює одній з висот другого трикутника, то площі цих трикутників відносяться як сторони, до яких проведено ці висоти.
Докладніше ми це з'ясуємо при розв'язуванні завдань, а зараз подивимось на площу ромба. Вміючи знаходити площі трикутників, можна обчислити і площу будь-якого многокутника, бо кожний многокутник можна розбити на скінченне число трикутників. Отже, площа ромба дорівнює півдобутку його діагоналей. Маємо ромб ABCD, АС і БД діагоналі, С площа. Точка О – це точка перетину діагоналей. Ось вона. Нам треба довести, що площа буде дорівнювати половині добутку діагоналей, тобто АС помножене на БД. Як я вже раніше сказала, ми можемо обчислювати площу будь-якого многокутника, якщо розіб'ємо його на трикутники. Діагональ АС ділить ромб на два рівні трикутники АБЦ і АДЦ. Ось вони рівні. Це означає, що площа ромба буде дорівнювати двом площам одного трикутника, будь-якого. Візьмемо АБЦ, бо вони ж рівні. І запишемо це ось так. Дві площі трикутника. Пишемо двійку і замість площі трикутника записуємо його формулу, яку ми щойно вивчили. Це у нас половина добутку сторони і висоти. Висотою в даному випадку є ось вона, БО, це половина діагоналі. Тобто тут ми скорочуємо, а замість БО ми записуємо саме половину діагоналі БД, а саме 1 друга помножена на БД. Давайте 1 другу винесемо наперед, і що ми маємо? А ми маємо те, що нам потрібно було довести, що площа ромба дорівнює половині добутку його діагоналей. Отже, якщо діагоналі ромба назвати, наприклад, D1 і D2, то ми можемо записати загальну формулу знаходження площі ромба. Таку формулу легко запам'ятати, але нагадую, якщо ви забудете формулу знаходження площі будь-якого многокутника, головне пам'ятайте формулу знаходження площі трикутника і будь-який многокутник розбивайте на трикутники, знаходьте окремо площі, додавайте їх і отримаєте площу цього многокутника. Давайте виведемо ще одну формулу для обчислення площі трикутника. Нехай точка О – центр кола, вписаного в трикутник АБЦ. Площа С цього трикутника дорівнює сумі площ трикутників АОБ, БОЦ, і ОЦА. Ось вони всі три трикутнички. У кожного трикутника є висота. Отже, нам потрібно записати формулу площі трикутника АОБ. Це буде 1 друга АБ сторона помножена на висоту, а висотою виступає радіус цього вписаного кола. Так само в цьому трикутнику це буде половина сторони BC помножена на радіус. І в цьому трикутничку так само буде половина сторони АС помножена на радіус. Всі три площі додаємо, і це буде складати площу цього трикутника. У нас є спільні множники, це 1 друга і радіус. Давайте винесемо їх за дужки. І що ми маємо в дужках? А в дужках ми маємо периметр цього трикутника, сума всіх сторін. Якщо ми периметр множимо на 1 другу, то ми маємо півпериметр. Півпериметр у нас позначається маленькою літерою P. Ось він. Тобто другою формулою знаходження площі трикутника є добуток півпериметра цього трикутника на радіус вписаного в цей трикутник кола. Маленька r – це радіус вписаного кола. За цією формулою можна обчислювати площу кожного многокутника периметра 2p, описаного навколо кола радіуса r. Давайте тепер виконаємо завдання для закріплення знань, але перед тим буду вдячна за підписку і підтримку мого каналу за посиланням під відео. Задача 1. Доведіть, що коли кут одного трикутника дорівнює куту другого трикутника, то площі цих трикутників відносяться як добутки сторін, що утворюють цей кут. Маємо трикутники АБЦ і А1, Б1, С1, у яких кут А дорівнює куту А1. Ці трикутники мають висоти PH і B1, H1. За умовою задачі давайте побудуємо відношення площ цих трикутників. Записуємо площу першого трикутника, це 1 друга сторони АС помножена на BH. Площа другого трикутника – це 1 друга сторони А1С1 помножена на B1H1, так і запишемо у вигляді дробу. 1 друга і 1 друга скорочуємо, маємо ось таке відношення, ми можемо просто розбити на два дроби. Подивіться на трикутники АБH, ось маленький, і А1, Б1, H1. Вони є подібними, як прямокутні за гострим кутом. У них один кут рівний.
А ми знаємо, що у подібних трикутників сторони пропорційні. Отже, ми можемо сюди замість цього дробу записати ось цей дріб, вони ж рівні. Тоді ми маємо те, що нам потрібно було довести, що площі цих трикутників відносяться як добутки сторін, що утворюють рівний кут. Ось він, рівний кут. Доведене твердження можна сформулювати і так. Якщо відповідні сторони подібних трикутників відносяться як m до n, то їх площі відносяться як m в квадраті до n в квадраті. Це твердження ви також будете використовувати надалі. Задача 2. Сторони трикутника дорівнюють 8, 15 і 17 см. Знайдіть висоту трикутника, проведену до найбільшої його сторони. Оскільки 17 в квадраті дорівнює 8 в квадраті плюс 15 в квадраті, а саме 289 дорівнює 289, то за теоремою, оберненою до теореми Піфагора, трикутник цей є прямокутний. І прямий кут лежить проти сторони, що дорівнює 17 см. Звичайно, це гіпотенуза. Отже, ми можемо замість С поставити 17 см, Б і А відповідно 8 см і 15 см. Висоту проведено до найбільшої сторони позначимо HC і можемо записати формулу знаходження площі цього трикутника. А саме, цей трикутник має дві формули. Якщо він прямокутний, то за наслідком 1 до теореми першої, яку ми вивчили на початку уроку, площа цього трикутника буде дорівнювати половині добутку катетів, тобто 1 друга А помножити на Б. А за загальною формулою знаходження площі трикутника вона буде дорівнювати половині сторони С, помноженої на висоту HC, тобто проведеної на цю сторону. Можемо записати обидві формули. Якщо ліві сторони рівнянь однакові, то праві сторони будуть рівними. Отже, якщо ми скоротимо на 1 другу обидві частини, то ми маємо ось таку рівність, з якої ми можемо знайти висоту HC. Ось так вона буде виглядати, ця формула. Підставляємо замість А, Б і С їхні значення, і це буде 7,1 17. І це те, що нам потрібно було знайти.
Задача 3. Знайдіть площу трикутника, сторони якого дорівнюють А, А і Б, чому дорівнює його висота, проведена до бічної сторони. Якщо сторони А, А і Б, то дві однакові сторони – це у нас рівнобедрений трикутник. Отже, маємо трикутник АБЦ. Нехай АБ і БЦ будуть дорівнювати А, АС буде дорівнювати Б. Ми з'ясували, що це трикутник рівнобедрений, отже, висота BH ділить основу цього трикутника АС на два рівних відрізки. AH відрізок буде дорівнювати половині АС, тобто 1 друга від Б, або Б ділене на 2. Отже, з трикутника, прямокутного трикутника ABH, ми можемо записати формулу катета BH за теоремою Піфагора. Ось так запишемо. BH в квадраті буде дорівнювати А, тобто АБ в квадраті, мінус AH в квадраті. Це у нас b на 2 в квадраті, тобто b квадрат на 4. Це з'ясували. Давайте тепер позбудемось знаменника і помножимо обидві частини на 4. З отриманого рівняння можемо вивести формулу знаходження висоти BH. Давайте тепер запишемо формулу знаходження площі трикутника цього. Це у нас співдобуток сторони АС і висоти, яка проведена до цієї сторони. Замість АС ми можемо підставити B і записати у чисельнику B на 2. Замість BH ми записуємо весь цей вираз. Давайте дріб запишемо окремо, а сторону B окремо. Маємо ось таку формулу знаходження площі цього трикутника. Тут А і Б довільні додатні числа, але такі, що 2а більше, ніж сторона Б. Знайшовши площу трикутника, ми виконали лише половину завдання. Нам потрібно знайти висоту, проведену до бічної сторони, або до сторони АБ, або до сторони БЦ. Ну, давайте до сторони БЦ, тобто ось так буде виглядати цей рисунок. І щоб знайти висоту трикутника, скористаємось методом площ. Для цього слід знайти площу трикутника іншим способом. Тобто запишемо ось цю формулу, так само 1 друга, але вже сторона BC і висота АК проведена до цієї сторони, їхній добуток. З цієї формули ми знаходимо висоту АК, те, що нам потрібно знайти.
Площу трикутника ми вже знаємо. Ось ми її знайшли тут. Замість BC ми можемо підставити А. І коли 1 четверта з двійкою у нас скоротяться, то ми отримаємо ось таку формулу знаходження висоти АК. Отже, це все ми знайшли і площу трикутника, і висоту, проведену до бічної сторони. Задачу розв'язано. І на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!